У Канаді завершились міжнародні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які отримали поранення чи травми під час служби, Ігри нескорених. А у Мадриді змагання «Arnold Classic Europe». На змаганнях були помічені і виступи наших вінничан, яких сьогодні відзначили під час чергової сесії Вінницької міської ради. Хто вони, як виступили та що для нас значить їхній приклад, говоримо сьогодні у нашій студії з головою комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Сергієм Краєвським. Пане Сергію, я вітаю вас.
Здоров'я бажаю.
Отже, хто ж вони, цьогорічні наші герої?
Я думаю, що в першу чергу треба назвати наших героїв по іменам та прізвищам. А це Іван Лавренюк, Армен Гарібян та Ярослав Фіногенов. Розпочну зі змагань, які пройшли трошки раніше. Вони пройшли в Мадриді, Іспанія. Це змагання, які під фестивалем Arnold Classic Europe і міжнародні змагання ветеранів Strong Spirits Games. Був серйозний відбір українських ветеранів, тому що, звичайно, на міжнародні змагання мають їхати найсильніші, найпотужніші, хоча всі наші титані достойні найкращих відгуків. Але, тим не менш, брали саме, самих вмотивованих. І добавлю, що Гарібян Армен зробив неймовірно. Він зробив, здобув на цих змаганнях три золотих медалі і одну бронзову. Золото в жимі, золото в веслуванні на сто метрів, жим на максимальну вагу і бронза веслування за сто секунд. Серйозний потужний результат. І, звичайно, ми не могли обійти наших ветеранів увагою. Тим більше, що повага, увага і максимум нашого душевного тепла зараз має бути прикуте, і вон, так воно вже і є, до наших ветеранів, які повернулися з війни з пораненнями. Також на цих змаганнях в Мадриді був присутній Ярослав Фіногенов в якості члена збірної команди України, тому що, ще раз повторюсь, був сильний відбір, щоб потрапити на ці змагання. І змагання ветеранів Strong Spirits і наш Ярослав здобув дві срібні медалі та одну бронзову. Срібні жим і гирі, і бронза жим на максимальну вагу. Що можна сказати про цих хлопців? Вмотивовані, сильні, справжні українські титані. Вони показують прикладом, як рухатись далі, не зважаючи на свої важкі поранення.
Ігри нескорених – це такий самий високий рівень міжнародних змагань, такий самий складний відбір, як виступив наш вінничанин на іграх нескорених.
Ви знаєте, я прирівняв би е, змагання е, Classic Е, Spirits Games до чемпіонату Європи, а змагання е, Ігри нескорених до чемпіонату світу. І ось таке порівняння можна зробити. Uh-huh. На, наша збірна була представлена тридцятьма сімома українцями. Це найбільший склад за всю е, історію України на таких змаганнях. Е, і привезли звідти тридцять чотири медалі. Прапороносцем нашої е, команди був вінничанин Іван Лавренюк. Е, на жаль, людина втратила зір на цій війні. Е, ну, певно, одне з найстрашніших поранень, які можна собі уявити, і ми з великою повагою і шаною відносимося до цієї людини. Але е,
У яких видах спорту він виступає і як виступив?
біатлон.
Біатлон.
Біатлон. При тому, що ще й змагався, якщо він тотально незрячий, в нього в одному оці так і залишився е, осколок, е, а е, інші спортсмени, які також виступали, вони частково незрячі. Тому Івану було ще важче, але тим не менше, друге місце на таких серйозних змаганнях. Наш прапороносець, як то кажуть, не підвів свою команду.
Сьогодні хлопців запросили до Вінницької міської ради. Вони взяли участь у сесії. На початку сесії ми могли бачити їх в залі. А які слова лунали на їхню адресу? Чому запросили?
Що можна сказати? Слова стоячи зустрічали наших героїв. Я думаю, що кожен ветеран сьогодні заслуговує оплесків, поваги і пошани від всієї України. Від кожного, хто сьогодні знаходиться в тилу, і від кожного, е- і від кожного, хто не пройшов горнило війни. Побратими, я думаю, що вони і так один одного поважають максимально. А люди, які зараз рахуються ветеранами, це, звичайно, люди всі з пораненнями. І їм зараз достатньо важко війти в звичайне, а воно у нас звичайне завдяки саме їм, це життя в тилу, тому що тилова Україна зараз е, не може відчути того, що відчуває зараз воїн на передовій. Це абсолютно непорівнянні речі. І те, що ми зараз спимо в своїх ліжках, саме завдяки цим ветеранам. І ніхто не має права про це забувати. І саме сьогодні в Вінницькій міській раді про це ще раз нагадали.
Якщо я не помиляюсь, разом із хлопцями у стінах Вінницької міської ради був, були представники і тренерського складу. Наскільки їх вагомий внесок?
Саме так Армена Грібяна і Ярослава Фіногенова тренує наш видатний тренер, майстер спорту стронгмену Сергій Грачов. Приємно, що Сергій не, не так давно сам ще показував рекорди України в даному виду спорту, який він представляє. Скажімо так, неодноразово у нас були фестивалі стронгменів в місті Вінниці, де він очолював як капітан нашої вінницької команди І був присутній на цих змаганнях. І приємно, що зараз як тренер вже якісно зарекомендував себе.
Сергій Станіславович, а про що нам має сказати приклад цих хлопців?
Я думаю, що приклад трьох Н – нічого немає неможливого.
Нічого немає неможливого і для вінничан, адже у найскладніші часи випробувань ми також демонструємо згуртованість і волю до перемоги. Я розумію, що війна, вона обмежує життєдіяльність міста, окремо взятого громадянина, але в цілому питання фізкультури і спорту, вони залишаються у фокусі уваги міської ради.
Звичайно, у нас е, серйозна фінансова підтримка Вінницької міської ради в бюджеті. Е, ми утримуємо сім дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Е, у нас працюють басейни. Ми, наша галузь е, першою запрацювала під час війни. Е, вийшли вже на уроки наживо, е, тому що е, тренування в онлайні, ну, вони в будь-якому випадку не такі е, прогресивні. І тому ми буквально вже через два місяці від початку війни відновили змагання. І це нам якісно сказалось навіть на психологічному здоров'ї і ментальному здоров'ї наших дітей. Тому що, сидячи вдома, воно все важче переживається. Коли ти на стадіоні, звичайно, техніка безпеки на першому місці. Все згідно державних норм, поряд має бути укриття, і це все дотримується. Під час укриття тренування не продовжується, вірніше, вони продовжуються в укриттях, ми і там можемо потренуватися. І наші медалі на е, Олімпійських іграх, наші медалі на чемпіонатах світу, тому приклад.
Сергій Станіславович, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу вашої команди.
Дякую вінничанам за підтримку.
А з нами у студії новин був голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський. Ну а ми рухаємось далі.